Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді паяльник G V D A G D триста. Ось такі коробочці у нас зберігається на складі. Замовити даний товар ви також можете за промокодом, який зараз бачите на екрані. Так, і детальніше дивимось комплектацію. Так, ось один такий кабель, ще один кабель, припій, підставочка для паяльника, брошурка по користуванню на двох мовах. Так, і сам паяльник. Так, як бачимо, на паяльнику ось такий силіконовий тримач, що є дуже зручно для роботи. Дві ось такі кнопочки, які регулюють температуру. І ось тут, якщо ви бачите, є невеличкий дисплей. Робоча температура від вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти градусів. Також паяльник має захист від перегрівання, від короткого замикання. Дуже компактний та зручний. Замовити цей паяльник ви можете у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.